Так, ну що ж, е- знаходимося вже на цій ділянці, зайшли вже в середину поля. Зараз подивимося, порівняємо. Е- тут посіяно взагалі три гібрида, так для себе взяв, е- для порівняння. От, посіяли з фаум двісті вісімдесят і цей триста і триста сорок. Посіяний Піонер і посіяний Д К С. Два гібриди Д К С і один Піонер. Там в мене на минулих відео було показано в Тіктоці, там є. Зараз хочемо подивитися на самі формовані качани. Є місцями ось качани, які дійсно більше попали під спеку. Видно, що качан, ну, спікся, меншечкий сформувався, але хоч якийсь то є. От. Далі, як можна бачити, попадаються набагато кращі качани. Тобто десь менше отримали жари, десь більше. Тобто тут качан сформований краще. Тут чотирнадцять рядків. От. І, це, і виходить десь тридцять, тридцять шість е, в рядочку насінин. Тобто далі йдемо по качанам, плюс-мінус качани непогані теж. Є такі, що попадаються, звісно, ось, що не дуже, але хоч якийсь то є. Тут видно, що він не доформувався. Але я надумаю, що при цій густоті, що ми тут посіяли, якщо все буде добре, тонн сім, ну, можливо, навіть і вісім, тонн вісім, можливо, і візьмемо. Хоча це так, я кажу поки на словах, а там далі, як то кажуть, бункер покаже, правильно? Ну, да, є навіть отакі маленькі огурчики, такі маленькі. Ну, тут, якби такі всі качани були, то тут точно би тонн п'ять більше б не було. Колись у нас такий вже був результат. Цей рік спека дала всім бамбулей, але хто раніше посіяв, в когось, можливо, і кращий результат, хто трохи пізніше посіяв. В когось може бути і кращий, і хужий результат, тому що у нас є порівняння. Наприклад, є ділянки, де ми посіяли пізніше, де вони чуть-чуть цю спеку переждали, я вам скажу, то дійсно там є результат, і зараз там стоять зелені рильця на качанові, все зелене, не висохше, і там качан повністю сформований і буде наливатися, тому що у нас ось пішли опади. У нас випало опадів більше тридцяти міліметрів. От. Так що, якби, в принципі, це і непогано. А є де ділянки, де опади вже не спасли, і, звісно, воно, в принципі, не, не дало ніякого результату, тільки стоїть маса зелена. Ну, хоч качани поналивалися. От. Що ще хочу сказати? По нормі густоті тут є два е- експеримента. Є норма густоти шістдесят тисяч і норма сімдесят тисяч. Тобто міждуряддя стандартне сімдесят. От. Ще, звісно, багато що залежить від розкладки е, насіння. Якщо сівалка розклад-, дотримується чітко відстані між насінинами, тоді буде кращий результат в будь-якому випадку. Тут ми вже побачили на своєму, як то кажуть, досвіді. От. Зараз перейдемо ще далі. Там в мене ще є е, другий гібрид я посів. Зараз подивимося, як він там виглядає. Ось, да, навіть подивіться, ось до качанчики, які є. Тобто не всі здорові, звісно, не всі маленькі, але відносно ось до навіть які є качанчики сформовані. Майже повністю сформовані. Тут малесенький кінчик не доформувався, але все одно. Тобто, навіть зараз ми візьмемо бігом. От, що у нас? один, два, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять дев'ять насінин. І що у нас виходить? чотирнадцять рядів. чотирнадцять рядів, тридцять вісім насінин. Я думаю, непогано. Йдемо далі, зараз там покажу.